Всім доброго ранку! І як і у всіх матусь, мій раночок починається з маленького марафону. Це сніданок для дітей. Сьогодні я роблю омлет і салат зі свіжими овочами та цибулею, що виросла у мене прямо на підвіконні. Вона вже виросла ось таких розмірів величенька, і ще я додала ще два лоточка цибулі досадила, тому ось так воно все у мене виглядає. Високу цибульку я насаджувала трошки раніше, відео є на каналі, можна передивитися, а новенька ще не проросла. Отже, додаю цибулинку вже свою та заправлять буду все олією. Не забути треба підсолити та подавати з омлетом та сосисками. Омлет готую завжди на молоці, він завжди виходить смачний та пухкий.
Я не
Приємного смаку, дівчатка!
Дякую. Дякую.
І поки діти снідають, у мене є час швиденько привести до ладу кімнату. Ну і прибирання кімнати – це справжній ритуал, причому щоденний. Все треба поставити на місця, поскладати речі та витерти пил. Ретельно витираю всі поверхні без додавання хімії, звичайною ганчіркою, змоченою у воді. І після цього ще переходжу до прасування. Є декілька речей, треба їх попрасувати. А так як діти їдять перед комп'ютером, то часу у мене точно вистачить на всі ці справи в кімнаті. Ну і ось тепер у мене є час випити кави, хоча б холодної. І буду сьогодні у мене по плану ще приготувати борщ з кексами. Ну і відпочила трошки, поставила варитися борщ і буду готувати кекси за класичним рецептом без родзинок. Для цього потрібно сто вісімдесят грам м'якого масла, його потрібно одну хвилинку ось так от взбити на невеликій швидкості. Далі додаю цукор ванільний та звичайний сто п'ятдесят грам. Все змішую, і потім потрібно додати три яйця, але е, кожне яйце додаючи, потрібно все знову ретельно змішувати. Після додавання останнього третього яйця потрібно змішати в е, густу таку масу, щоб повністю цукор розтанув. І сюди вже буду додавати двісті шістдесят грам борошна в декілька етапів, ложкою знизу до верху, ось такими рухами змішуючи.
Є в мене силіконові форми на дев'ять штучок, отакі вони величенькі. І відправляю в духовку нагріту до ста вісімдесяти градусів. Борщ в мене вже майже зварився, то трошечки доварюється. І вже спеклися мої кекси. Ось вони дуже гарно піднялися. Перевіряю зубочисткою, щоб вона не була мокрою, вона сухенька. Все, дістаю свої кексики. Зверху вони виходять хрусткі, а всередині дуже м'які. Посипаю пудрою цукровою і будемо смакувати. Зараз покажу, які вони вийшли всередині. Дуже запашні, м'які і випечені гарно. Підписуйтесь на канал. Всім гарного дня! До нових зустрічей!